Грамотами та подарунками нагородили дітей учасників конкурсу малюнків. Одна з них, Поліна, показує свою роботу. Каже, малювала для військових.
Я малювала діточок, які чекають на перемогу і чекають військових удома. Я почала десь з вечора, а закінчила рано утром.
Також дівчина разом з іншими дітьми зробили обереги для військових. Семирічна Ніколь встигла створити два малюнки. Каже, мріє стати дизайнеркою, тому вчиться малювати.
Это символізує, типу, Україна. І рисувала я з мамою. Мені допомагали. Хотіла показати, яка у нас прекрасна Україна.
Цю виставку приурочили до річниці з дня облаштування кімнати відпочинку для військових.
У нас вісім номінантів дітей, котрі нам принесли свої малюнки, оберіги для того, щоб ми подарували бійцям, ну, на річницю нашої кімнати. Перші дні нам допомогла мебельна фабрика тут недалечко. От прийшли, самі запропонували свої послуги, нам шкафи зробили.
Далі, каже чергова кімнати Ірина, також допомагали з облаштуванням різні благодійні організації та небайдужі люди. Нині тут є дивани, ліжка, холодильник та мікрохвильова піч.
Появилися наші, як кажуть, спонсори, помічники. Один із них – центр підтримки військових, який нам літературу приніс, зараз води, возить воду. І от ми облаштувались за цей час. У нас взимку була буржуйка. От, вона нас дуже спасала від холоду.
Вхід для військовослужбовців безплатний за посвідченням. За словами Ірини, протягом дня заходить різна кількість військових. Нині є потреба в чергових, оскільки хоча й кімната працює щодня з дванадцятої до двадцятої, все ж хотіли б розширити цей графік. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.